сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала по ворогу двадцять чотири удари. Під ураження потрапили сімнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також сім позицій засобів протиповітряної оборони рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили п'ять пунктів управління, два райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, два склади боєприпасів, два зенітно-ракетні комплекси та район вогневих позицій артилерії рашистів. Зокрема, на півдні України в Бериславському районі знищено склад боєприпасів рашистських окупантів.
У тимчасово окупованому Донецьку вночі пролунали вибухи, після чого у будівлі так званого управління залізниці спалахнула масштабна пожежа, яку довго не могли почати гасити, бо в гідрантах не було води.
Postscriptum.
За уточненою інформацією, підтверджено ураження техніки та живої сили рашистських загарбників за попередні дні. Зокрема, підтверджено вогневе ураження району зосередження військової техніки рашистів близько двадцяти одиниць п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року в місті Гола Пристань Херсонської області. Також підтверджено знищення складів з боєприпасами рашистських окупантів п'ятого — шостого листопада дві тисячі двадцять другого року в населених пунктах Горлівка Донецької області та Сватове на Луганщині.